Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, як перевірити свій статус UKR за посиланням на офіційній сторінці gov.pl. Перше. Натискаємо «Sprawdź swoje dane». Потім вас перенесе на сторінку довіреного профіля, profilu zaufanego, де потрібно ввести свої логін і пароль. Вводимо дані і отримуємо код підтвердження смс-повідомленням. Дві речі. Перше, має бути включений обов'язково польський номер, і друге, має бути підключений тарифний план, щоб цю смс ви змогли отримати. Далі відкриється сторінка довіреного профілю, а вам потрібно натиснути «Podpisz profilem zaufanym» і одразу знову приходить друга смс з кодом підтвердження. Ми майже у цілі. Відкривається перед нами сторінка з вашими даними у реєстрі. Наприклад, прізвище та ім'я, країна та дата народження. А нас цікавить статус UKR, поле «Status cudzoziemca». Якщо стоїть прочерк, це означає, що статус UKR є активний. Якщо якесь довге речення або якісь інші написи, це означає, що статус UKR не є активний і потрібно його відновити.